Келлог у столиці, незвична тиша. Гість зі США поїхав, у Києві знову гучно. У ці дні мав завершитися тижневий візит до України американського спецпредставника Кіта Келлога. Втім, він видався майже вдвічі коротшим. Що вмістили в себе кілька днів високопосадовця на українській землі? Чого варто чекати в довгостроковій перспективі? Відповіді на ці питання шукав Олег Ендрексон.
Він приїхав до України чотирнадцятого липня, мав гостювати тиждень. Рекордного за тривалістю дипломатичного візиту не сталося, але й три дні спецпредставника виявились насиченими.
В цілому позитивно, що Келлог в Україні, позитивно, що він затримався довго і має рівні зустрічі. А от позитивно, чи воно конвертується в конкретні рішення, так, і, і наявність у нас відповідного озброєння максимально швидко, це вже, ну, питання поки що воно насправді відкрите.
Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, Олександр Сирський, Рустем Умєров, Кирило Буданов. Перша частина візиту американського спецпредставника включала в себе низку зустрічей з українськими топ-посадовцями. За офіційною інформацією, говорили про підсилення П П О, спільне виробництво та закупівлю оборонного озброєння разом з Європою.
Келлог, приїхавши, він в тому числі провів певний такий поверхневий, звісно, на своєму рівні, але аудит того, що у України є і що Україні потрібно. Про це свідчать, до речі, і його зустрічі з нашими військовими, його зустрічі з представниками нашого розвідувального співтовариства і деякі його візити в військові частини, куди він, ну, як генерал, людина ж точно розбирається в цих речах, їздив. Я думаю, що він тут всю інформацію зміг отримати.
Під час візиту на оборонні підприємства Кіт Келлог дав схвальну оцінку українським безпілотникам. Майже паралельно президент Володимир Зеленський озвучив, США готові їх купувати. Коли – питання відкрите. Але у такої співпраці точно є майбутнє, кажуть наші співрозмовники.
Україна, А, робить ці дрони, Б, ці дрони порівняно з іншими аналогами, по-перше, ефективні, по-друге, вони е, дешеві, ну, порівняно особливо з американськими, різниця разюча. І третій, ну, третій дуже важливий момент, е, це, да, в тому, про що казав Зеленський, що ми виготовляємо певну кількість мільйонів дронів, можемо виготовляти в рази більше, нам просто треба фінансування. І американці, які прекрасно вміють користуватися такими речами, я думаю, що вони цю тезу почули, і вони зрозуміли, що так, от, це ж класна ідея.
Модель, за якою зараз Україна може продавати, це хіба що там данська модель, коли Штати будуть готові оплатити для України, щоб ми могли це використати, показати, а умовно мати якийсь контракт ф'ючерсний з тим, щоб були якісь певні постачання.
Під час зустрічі з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою Кіт Келлог підкреслив, США підтримують мир через силу та чи слід очікувати тиску лише на Росію.
Тиск на Україну був? Був. На Росію був тиск? Ні, не було тиску. Були лише гучні заяви, які не супроводжувалися реальними діями. Тому в цьому контексті і в цілому загальної кон'юнктури, яка є, я все ж таки тут би чув, що це готовність і, і це позиція самого Келлога, що він буде просувати ідею тиску саме на Російську Федерацію. Але ми собі в голові тримаємо, що, звичайно, що і тиск на Україну може бути.
Робочий візит Келлога ознаменувався для України суттєвим зменшенням інтенсивності бомбардувань. Незвично тихо було в столиці.
Я думаю, що вони зважали на цю історію, але в той же час, ну, далі продовжували показувати Трампу, що їм все одно на його мирні пропозиції і так далі, били просто по іншим містам. Тобто не, не, не лізли, як то кажуть, на рожон напряму, але, вочевидь, готуються.
Ми ж бачимо певні хвилі, тобто росіяни набирають певну кількість і потім це роблять. Візит Келлога просто попав якраз от в цей провал, да, коли вони зробили напад, їм треба було трохи накопичити. Але я думаю, що частково це теж відіграло певну роль, тому що росіяни насправді особистісним моментам приділяють дуже велику увагу.
Передчасний від'їзд Келлога може стати передвісником гарних новин, припускають експерти. Кажуть, гарна новина навіть сам факт візиту.
Можливо, планувалися поїздки по регіонах, можливо, в прифронтові регіони. Але щось сталося, і йому довелося раптово повертатися до Вашингтона. Я не виключаю, що знов-таки це пов'язано з тим, що вже в Вашингтоні потрібна зараз координація дій в питаннях, пов'язаних з постачанням зброї до України.
Наслідки будуть, я в цьому абсолютно переконаний, і наслідки будуть якраз достатньо позитивні для України, тому що все ж таки при всіх своїх певних моментах і заявах, які він робив раніше, в цілому, в цілому, це, ну, Кіт Келлог – це та людина, яка однозначно розуміє, хто агресор, на кого напали, і яка розуміє, що таке справедливе завершення війни.
Олег Ендрексон, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.